Доброго дня. Мене звати Наталя. Ми проживаємо в Київській області з чоловіком. Сьогодні вирішили зробити такий невеликий екскурс по нашому городу. Тут у нас посаджена полуниця різних сортів. Ми вирішили її накрити агроволокно, щоб отримати трошки раніше врожай, ніж завжди. Ну, я рахую, що вийшло у нас досить-досить гарно. Буде що посмакувати нашим онукам, дітям, ну і нам. А також ми будемо якусь частину реалізовувати на, ну, ще не, не, не вирішили, на звичайному ринку або дамо інформацію нашим знайомим, що можна придбати. Зараз я вам хочу трошечки показати, яка вона маленька ще, але я рахую, що ми найближчим часом, бачите, отримаємо вже квітки, а потім вже і ягідки. Так що замовляйте, якщо вас це цікавить. Дякую.